А отак побратим Одеса знищує ворога з міномета, блядь. Кричиш постріл перед тем, как выпустить.
Постріл! Клас!
Псевдо «Одеса» Євген узяв на честь рідного міста. На службі з дві тисячі вісімнадцятого починав у морській піхоті, проходив навчання разом з британськими військовими. Повномасштабне вторгнення зустрів у лавах п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади піхотинцем. Найважче, згадує, було під Пісками.
Тримали оборону, але нас зі, зі всього виду зброї просто з нами воювали. Кидали і снаряди артилерії, і танки виїжджали, що противник, ну, живої сили проти нас. То було дуже тяжко.
Він служив у найгарячіших точках Донбасу, зокрема у Вугледарі. Був також розвідником, отримав кілька поранень.
Сталинград. Передай привет. Все, огонь, держимся, держимся. Нашу квартиру, в якій ми були, ну, закріпились, виїхав танк, і танк попав прямо в квартиру. Квартири вже не було цілої, але мені дуже-дуже повезло, я е, вспів зайти за стіну, і маленький осколок потрапив мені у, у руку, і в мене було осколкове поранення у руку. При першому заході в селище Первомайка е, мене два рази засипало в різних хатах під обстрілом. Мої побратими мене відкопали, дай їм Бог здоров'я.
Відновлення після поранень, згадує хлопець, не було легким.
Контузія, черепно-мозгова травма, і ще з вухами там кровотеча була. Ну, також постраждала спина, тому що віднесло. Місяця чотири я заїкався, тягнув голос, а потім восстановився.
Попри поранення, Одеса не полишив армію. Наразі служить в управлінні безпілотних систем.
Я сам цим зацікавився, тому що я вважаю, що це одне із майбутніх кроків Збройних сил України, безпілотні системи. Цими засобами можна здійснювати не тільки спостереження і розвідку, а й наносити ураження, тим самим забезпечити життя нашим побратимам-піхотинцям, які знаходяться зараз у окопах. Сама дивна ціль, яка у нас, у нас була, це ми бачили віслюка, який перетягував вісімдесят другі міни, і два ворожих піхотинця їх вели.
За оборону Волновахи Євген отримав орден за мужність третього ступеня. Після перемоги він планує залишатися у лавах Зе Ес У. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.